Осінь у селі – це час, коли земля відпочиває, а люди готуються до зими. Але саме в цей період багато господарів роблять найпоширенішу помилку. Вважають, що головне – усе швидко прибрати, перекопати, підрізати і поставити город до ладу. Насправді ж природа має свій ритм, і якщо ми втручаємось надто активно, то шкодимо самі собі. Осінні роботи у саду та на городі не повинні бути гонкою. Вони мають бути розумними, виваженими і відповідати потребам ґрунту та рослин. Коли закінчується літо, кожен господар дивиться на свій город із певним хвилюванням. Урожай зібрано, грядки пустують, і рука тягнеться до сапи, мовляв, треба перекопати, щоб не заросло бур'янами, щоб повітря пройшло в землю. Проте саме тут криється одна з перших помилок. Глибоке перекопування в цей час не лише руйнує структуру ґрунту, а й знищує його природну живу силу – дощових черв'яків, мікроорганізми, грибки, які працюють на нашу користь. Земля не просто грудка, а живий організм, який готується до зими по-своєму. Якщо її перевернути догори ногами, то всі ті, хто мав би зимувати глибше, опиняються на поверхні й гинуть від морозу. Навесні такий ґрунт доведеться знову оживляти. Друга велика проблема – поспіх у прибиранні саду. Часто селяни згрібають усе листя, гілки, стебла і спалюють, щоб не залишалося сміття. А між тим саме в цьому смітті зберігається природний захист для рослин. Опале листя утримує вологу, вкриває коріння від морозів, слугує укриттям для корисних комах. Так, хворе листя краще прибрати, але решту варто залишити під деревами як природну мульчу. Природа не даремно все скидає на землю, вона сама готує ковдру для зими. Ще одна осіння помилка – обрізання дерев і кущів у холодну пору. Багато хто думає, що якщо вже листя опало, то пора брати секатор. Але обрізання восени, особливо пізно, може стати фатальним. Рани на деревах не встигають загоїтися до морозів, і в місцях зрізу часто утворюються тріщини. Це відкриті ворота для грибкових захворювань, морозобоїн і шкідників. Найкраще залишити обрізку до весни, коли сокорух ще не почався, але дерево вже прокидається. Тоді воно легко заліковує свої зрізи і швидше росте. Не менш шкідливо восени захоплюватися внесенням добрив на запас. Багато хто вважає, що чим більше перегною або мінеральних речовин закласти восени, тим родючіша буде земля навесні.
Проте надлишок добрив може призвести до зворотного ефекту. Поживні речовини змиваються дощами, потрапляють у нижні шари, де рослини не зможуть їх засвоїти. Ґрунт перенасичується солями, і це шкодить майбутнім посадкам. Осіння підживка має бути помірною і спрямованою не на ріст, а на відновлення родючості, тобто органічні залишки, сидерати, компост, але без фанатизму. Так само часто люди надмірно поливають грядки восени, вважаючи, що волога не завадить. Але варто пам'ятати, у холодну пору вода вже не випаровується швидко, і перезволожений ґрунт перетворюється на болото. Коріння рослин, які ще залишилися в землі, задихаються, а волога сприяє розвитку гнилі. Особливо це небезпечно для багаторічників, ягідних кущів і квітів. Краще зробити один глибокий вологозарядковий полив перед замерзанням землі, а не часті поверхневі поливи протягом осені. Осінь – це пора не надмірних рухів, а розумної підготовки. Треба дати землі спокій, а не змушувати її працювати до останнього. Усе, що робиться зараз, має бути спрямоване на збереження, а не на завершення сезону. Природа сама закладає основи для наступного року. Головне – не заважати. Селянин, який розуміє це, завжди буде з урожаєм. Бо той, хто слухає землю, а не бореться з нею, отримує вдячність у вигляді щедрих плодів. І ось саме це головна думка осіннього часу. Не поспішай, не перевантажуй землю, дай їй можливість перепочити, щоб весною вона віддячила сторицею. Найпоширеніші помилки осінніх робіт у саду і на городі часто здаються дрібницями, але саме вони зводять на нівець працю всього року. Господар робить усе ніби правильно, а навесні дивується, чому рослини хворіють, земля виснажена, а врожай менший. Осінь – це не просто кінець сезону, це період підготовки до нового життя. І якщо цей час прожити з розумом, то весна принесе не лише надію, а й справжню користь. Та щоб не витрачати сил марно, треба знати, яких помилок уникати. Першою найпоширенішою помилкою є глибоке перекопування грядок. Багато хто робить це з року в рік, щоб земля відпочила і промерзла. Але це велика омана. Коли ми перекопуємо землю з перевертанням пласта, ми руйнуємо її природну структуру. У верхньому шарі живуть аеробні мікроорганізми, яким потрібне повітря, а в нижньому – анаеробні, які працюють без кисню. Якщо їх місцями поміняти, більшість із них гине.
У результаті земля стає мертвою, твердне, і навесні її доводиться знову розпушувати. Краще восени не перекопувати, а лише злегка розпушити верхній шар, або посіяти сидерати, гірчицю, фацелію, жито. Вони зроблять усе самі, розрихлять землю корінням і дадуть їй поживу, яку не змиють дощі. Друга поширена помилка – надмірне прибирання листя і рослинних залишків. Звісно, якщо листя хворе, його треба прибрати і спалити, щоб не поширювати грибок чи шкідників. Але якщо листя здорове, воно безцінне. Це природна ковдра для ґрунту. Вона захищає коріння дерев від промерзання, утримує вологу і перетворюється навесні на чудовий гумус. Проте багато хто восени наводить чистоту до блиску. Усе змітає, палить і залишає голу землю. Взимку така земля промерзає глибоко, а під час відлиги перетворюється на крижану кірку. Весною ж вона довго прогрівається і погано приймає воду. Тож краще залишити листя під кущами, між грядками або використати як мульчу в пристовбурних кругах. Третя велика помилка – обрізання дерев і кущів у холодну пору. Це одна з тих справ, які здаються корисними, але насправді шкодять. Осіння обрізка, особливо після перших заморозків, травмує рослину. Соки вже не рухаються, тому зрізи не затягуються, і мороз легко проникає всередину. Навесні можна побачити, як підмерзлі гілки починають чорніти або сохнути. Крім того, багато людей обрізають для краси, не розуміючи, які гілки справді треба прибрати. Таке обрізання може змінити форму дерева і послабити його. Якщо вже потрібно зробити санітарну обрізку, то краще це зробити на початку вересня, у теплу суху погоду, щоб дерево встигло затягнути рани до морозів. Усі серйозні роботи з формування крони слід перенести на весну. Четверта помилка – неправильне внесення добрив. Осінь – не час для стимулювання росту. Якщо внести багато азотних речовин, рослина почне знову рости і молоді пагони просто вимерзнуть. У цей період потрібні не стимулятори, а поживні елементи, які допомагають корінню зміцнитися. Найкраще вносити органічні добрива, перепрілий гній, компост, золу. Але й тут важливо не перестаратися. Гній не можна класти свіжим. Він спалює коріння і вивільняє гази, шкідливі для землі. Усе має бути в міру, щоб ґрунт поступово наситився і не втратив структуру. Для ягідників і саду корисно розсипати золу, вона не лише живить, а й захищає від грибкових хвороб.
П'ята помилка – надмірні поливи перед зимою. Часто господарі, особливо в суху осінь, ллють воду ледь не щодня, щоб не пересохло. Але коли температура падає, вода в землі застоюється, коріння задихається, а потім під час морозів промерзає. Особливо страждають молоді саджанці. Правильний осінній полив робиться один раз наприкінці жовтня або на початку листопада, коли земля ще не мерзла, але вже прохолодна. Воду ллють глибоко, рясно, щоб волога дійшла до коріння. Такий вологозарядковий полив допомагає рослині краще перенести зиму, але робиться лише один раз, а не систематично. Є ще одна менш помітна, але не менш небезпечна помилка – нехтування обробкою від шкідників. Багато хто думає, що після збору врожаю вже можна не турбуватися. Та саме восени в корі дерев, у ґрунті, у листі зимують личинки комах. Якщо їх не знищити зараз, навесні вони прокинуться і почнуть нищити молоді пагони. Тому в жовтні варто зробити легку обробку дерев розчином сечовини або мідного купоросу, а в пристовбурних кругах перекопати землю неглибоко, щоб порушити схованки шкідників. Це проста, але ефективна справа, яка зменшить ризик весняних заражень у кілька разів. Усі ці помилки мають спільну причину – поспіх і бажання встигнути все. Але природа не любить поспіху. Земля не забуває ні доброго, ні поганого, і все, що ми робимо восени, вона повертає нам навесні. Тому головна порада проста – роби менше, але з розумом. Краще кілька годин подумати, ніж кілька днів даремно копати. І тоді кожна праця буде на користь і землі, і людині. Наші діди і прадіди знали – осінь – це час не для поспіху, а для мудрості. Коли земля віддає своє тепло, не треба її мучити. Вони не мали ні мотоблоків, ні мінеральних добрив. Але земля їх годувала щедро, бо до неї ставилися з повагою. Традиційні методи, перевірені поколіннями, часто виявляються кращими, ніж сучасні поспішні поради з інтернету. І хоч нині техніка полегшує працю, не можна забувати народну мудрість. Земля як людина. Скільки в неї вкладаєш з добром, стільки вона й віддасть. Одним із таких стародавніх способів догляду за землею була природна мульча. Колись восени селяни не поспішали палити листя чи рештки соломи. Їх просто розкидали по полю, даючи землі укриття. Коли випадали перші морози, цей шар утримував тепло й вологу. Навесні все це перегнивало і перетворювалося на чорнозем, багатий і пухкий. Так ґрунт не втрачав сили, не утворювалася кірка, і навіть після кількох років без гною земля залишалася родючою.
Нині такий спосіб називають органічним землеробством, але насправді це просто старе добре господарювання по-нашому. Ще одна традиційна порада – не згрібати все до останнього. Старі люди казали: не забирай у землі ковдру перед зимою. Вони залишали під яблунями і вишнями трохи листя, тонкий шар трави, щоб коріння не промерзало. А там, де були грядки, кидали гілля з городу, кукурудзяні стебла, соняшникове лушпиння. Це не тільки утеплення, а й захист від вітру та ерозії. В наш час, коли клімат змінюється і зими бувають то безсніжні, то надто різкі, така ковдра ще більш потрібна. Природне укриття краще за будь-яку агротканину, без зайвих витрат і з користю для всього живого. У старовину замість глибокої перекопки використовували легке підрихлення. Лопатою чи вилами тільки піднімали землю, не перевертаючи її. Казали: не воруши землю даремно, вона й сама знає, як відпочити. Ця практика допомагала зберегти мікроорганізми і вологу. Сучасні агрономи підтверджують, розпушування краще за перекопку. Тож, якщо хочеш, щоб земля служила довго, не треба її катувати. Після збору врожаю достатньо пройтись граблями, посіяти гірчицю або жито, а навесні перекопати вже зелену масу. Це й буде найкраще добриво. Народ добре розумів і важливість зволоження землі. Колись, коли не було насосів і шлангів, люди орієнтувалися на дощі. Перед морозами робили так званий водяний заряд, зливали воду в борозни, щоб напоїти глибші шари ґрунту. Казали: волога восени – це життя навесні. І справді, земля, насичена восени, навесні прогрівається рівномірно, не пересихає, а рослини швидше рушають у ріст. Головне – не перетворити цю справу на болото. Один глибокий полив краще за п'ять поверхневих. Що ж до дерев, то наші предки не обрізали їх восени. Вони казали: не каліч дерева, коли воно спить. Обрізання відкладали до весни, коли сонце вже пригріє, і дерево саме покаже, де воно живе, а де засохло. Зате восени займалися іншим – білінням. Білили стовбури вапном, іноді додаючи глину, щоб не тріскала кора від сонця й морозу. Це був простий, але дуже корисний спосіб захисту. У сучасних умовах цю традицію також варто відновити. Побілене дерево не лише захищене, а й виглядає доглянутим.
Окремо варто згадати про добрива. Раніше ніхто не сипав по грядках хімію. Використовували те, що було під руками – золу, перегній, компост. Гній складали в купу ще влітку, щоб він перепрів до осені. Коли приходила пора, його розкидали по городу тонким шаром, перемішували з землею і залишали до весни. Так він не вимивався, не втрачав поживності. І навесні все вже було готове. Зола ж – справжнє золото для землі, у ній калій, фосфор, кальцій – усе, що потрібно рослинам. Її розсипали під дерева й кущі, особливо після дощу. Цей метод не потребує грошей, але дає відчутну користь. У сучасному господарстві багато хто переймає ці старі звички, бо вони природні і розумні. Є господарі, які повернулися до теплих грядок, коли на дно ями кладуть органіку – траву, гілки, гній, а зверху насипають землю. За зиму все це перегниває, і навесні грядка стає родючою, теплою, вологою. Це не новий винахід, це наші прадіди так робили, тільки не називали це екологічним методом. Вони просто знали, як поводитися з землею, щоб вона не виснажувалась. Ще одна стара порада – не поспішати з прибиранням усього до голої землі. Колись казали: не все, що сухе, не потрібне. Тонкі стебла, солома, навіть бур'яни, якщо не насінні. Усе це лишали під плуг або просто розкидали по городу. Узимку вони затримували сніг, а коли танули, волога проникала глибше. Весною ці залишки легко розкладалися, і земля дихала. Сучасні дачники часто прибирають усе до стерильності, а потім дивуються, чому земля тверда, як камінь. Таким чином, народна мудрість вчить нас простому правилу – не заважай природі робити своє. Вона сама знає, як підготуватися до зими, а завдання людини – допомогти, не перевантажити, не перевернути все догори дригом. Старі методи прості, але саме в них сила. Бо все, що узгоджене з природою, не потребує зайвих зусиль. І коли навесні виходиш на поле, яке ти не катував осінню, то бачиш, як земля віддячує, м'яка, волога, з живим запахом родючості. І тоді розумієш, найкраща технологія – це любов і повага до своєї землі. Осінь – це не час для паніки, а для вдумливої праці. Головне правило кожного господаря – не бігти поперед природи, а йти поруч із нею. Всі осінні роботи мають бути продуманими, спокійними і помірними. Не треба робити більше, ніж потрібно, бо земля не любить поспіху. Якщо господар втомлюється більше, ніж його поле, значить, десь він робить щось не так.
Добрий хлібороб завжди розуміє: осінь – це не фініш, а підготовка до нового кола життя, де кожна справа має свою пору. Перше, що варто запам'ятати, не всі роботи потрібно робити восени, деякі краще відкласти на весну. Наприклад, обрізку дерев, пересадку кущів, посадку теплолюбних культур чи підживлення азотними добривами. Ці справи навесні дадуть більше користі, бо земля тоді прокинеться і буде готова до росту. А восени важливо не стимулювати ріст, а дати рослинам спокій. Якщо зараз порушити їхній відпочинок, то навесні вони ослабнуть і відставатимуть у розвитку. Тож краще зайнятися тим, що допомагає природі заснути – мульчуванням, укриттям, збереженням вологи, легким удобренням органікою. Друга важлива порада – не намагайтесь зробити город ідеально чистим. Осіння земля не повинна бути голою. Нехай частина листя, рослинних залишків, навіть бур'янів залишиться на поверхні. Це природна захисна ковдра, яка вбереже від морозів і збереже мікрофлору. Земля під укриттям дихає, не пересихає, не злежується. Весною така ділянка швидше відтане і стане пухкою. Якщо хочеться зробити все акуратно, можна накрити грядки соломою або старим сіном. Це і красиво, і корисно, а ще не потребує великих зусиль. Ще одна річ, яку слід мати на увазі – вода. Осінь не завжди буває дощовою, тож перед зимою варто зробити вологозарядковий полив, але без фанатизму. Одного разу достатньо, щоб наситити ґрунт до глибини коренів. Занадто часті поливи лише розм'якшують землю і знищують структуру. Краще розрахувати все за погодою. Якщо було кілька дощових тижнів, додатково поливати не треба. А якщо осінь суха, тоді варто дати землі води, щоби вона не пішла в зиму пересушеною. Бо сухий ґрунт промерзає швидше і глибше, а це погано для дерев і багаторічників. Також важливо не забути про захист рослин. Молоді дерева варто побілити вапном або обмотати світлим папером чи мішковиною. Це вбереже їх від морозобоїн і від гризунів, які взимку шукають собі їжу під корою. Білення треба робити не для краси, а для користі. Воно відбиває сонячне світло вдень і не дає стовбуру нагріватися, тому вночі кора не тріскає. Для ягідників і троянд підійде легке укриття лапником або сухим листям. Не варто робити парник, надлишок вологи під укриттям може призвести до прілості.
Все має бути в міру: повітря, волога, тепло, і рослина спокійно доживе до весни. Щодо ґрунту, восени він потребує не стільки добрив, скільки турботи. Добре внести трохи компосту або перегною, посіяти сидерати, щоб вони укріпили землю і не дали бур'янам прорости. Це одночасно і захист, і природне підживлення. Коли весною сидерати почнуть відмирати, їх просто перекопують, і вони стануть органічним добривом. Такий спосіб допомагає зберегти баланс без зайвої хімії. Пам'ятаймо, те, що корисно землі, корисно і людині. Чим менше втручань, тим природніше родить город. Є ще один важливий момент – власний ритм праці. У селі часто прийнято, що восени треба все встигнути, бо потім не буде коли. Але це лише створює метушню і втому. Осінні роботи краще робити поступово, день за днем. Не треба змагатися із сусідом, хто швидше прибере поле. Хай кожен робить по мірі своїх сил і розуміння. Земля не любить, коли її женуть. Якщо зробити все спокійно і розважливо, то вона віддячить добрим урожаєм без зайвої боротьби, тому краще зробити менше, але з любов'ю, ніж багато, аби тільки було зроблено. Наостанок кілька простих рекомендацій, що запам'ятовуються надовго. По-перше, не поспішайте копати. Якщо ґрунт пухкий, дайте йому відпочити. По-друге, не спалюйте все підряд. У листі гілках живе майбутня родючість. По-третє, не перекормлюйте землю. Надлишок добрив гірший, ніж їх нестача. По-четверте, не обрізайте дерева пізно. Це не допоможе, а лише зашкодить. І нарешті, не женіться за